То дотують нього, вкладають. А це родина, яка, по суті, обирає короля. Вона має дуже багато грошей. Щоб ви собі просто уявили, які це. Він народився на Тернопільщині, тобто земельні угіддя, які належали тільки йому, охоплювали сучасну територію Тернопільської, Хмельницької, Львівської і так далі областей. Щоб ви розуміли загальну площу тих земельних угідь, то якщо брати, в його власності таких резиденцій, як Підгірці, було п'ять. От уявіть собі палац такого рівня, і він будує з нуля. Ціна такого об'єкту, щоб ви собі уявляли його палац. От заберете оті вежі, лишиться такий маленький прямокутник. Те, що побудував Яблоновський. Вклав він туди 200 тисяч золотих. Я щоб вам просто сказати, що таке 200 тисяч в той час. В той момент кінь коштував 5 золотих. А в палац вкладено це. Можете порахувати, скільки коней пішло на будівництво це село. Вартість одного села для